А тепер, шановні батьки, уявіть ситуацію: ви разом зі своїми дітьми прийшли до торгового центру Київ, аби щось собі придбати, прикупити і т.д. і т.п., як то кажуть, але як зробити так, щоб зробити це спокійно, аби вам ніхто не заважав? А є невеличка пропозиція. На четвертому поверсі є дитяча розвиваюча ігрова кімната «Чарівний ключик», де з вашими дітьми будуть займатися, спілкуватися і розважати їх. Ходімо, розкажемо, що там до чого. Поки батьки скуповуються або вирішують свої справи, тут діти можуть весело і цікаво провести час разом із педагогом. Вашому малюку скоро до дитячого садочку, вам допоможуть його адаптувати до нової обстановки. А ще у чарівному ключику можна відсвяткувати дитячий день народження. У кожного своя мрія, тому кожне свято готується за індивідуальним сценарієм. У вашого малюка безліч питань. Ласкаво просимо до груп розвитку пізнавального інтересу. Це початкові навички із математики, розвитку мовлення, читання, письма, малювання та іншого. Чарівний ключик. Знаходимо ключик до кожної дитини. Дитяча розвиваюча ігрова кімната «Чарівний ключик» чекає на вас з 10 до 20.